Вітаю, друзі, усіх поціновувачів гострого, ріжучого та блискучого. Хотів би сьогодні поділитися з вами невеличкою розпаковкою і з великим змістом. Ось прийшла до мене в такому пакуночку. Пакет я викинув, щоб він тут не шуршав. Значить, ще в німецькій газеті запакований ось такий цікавий рідкісний мультитулчик. Значить, це старий багатофункціональний ніж. Старий багатофункціональний ніж тієї самої легендарної фабрики, що сьогодні знана в своєму, у всьому світі своїми кухонними ножами із тризубом. Ось маємо той самий тризуб. Саме маркування розстрій, нержавіюча сталь. Значить, WÜSTHOF сьогодні відомий як кухонний гігант, але у двадцятому столітті вони робили чимало і перочинних ножів, військових ножів, кишенькових та офіцерських ножів, схожих на Вікторінос. Вікторінокс. Значить, мультитулів компанія виготовляла не так і багато, тому сьогодні це справжня рідкість, тим паче в Україні і тим паче в такому стані. Маємо такі накладки алюмінієві, рифлені. Маємо штопор. Ніж такий міцний, важкий, якісний, німецької якості. Маємо таку відкривачку добротну та пилочку для ногтів. Значить, що ми знаємо про компанію? Компанія заснована була у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Йоханом Фюстофом. Це була маленька майстерня, майстерня-кувальня із виготовлення е, ножиць та металевих та залізних виробів. Значить, через покоління бізнес перейшов до його сина Едуарда. І ось клеймо цього сина Едуарда ми маємо на зворотньому боці леза. Зараз вам покажу. Ось бачимо. Едуард WÜSTHOF, Solingen, Germany. А з цієї сторони знаменитий тризуб.
Ось, маємо такий мультитульчик. Значить, компанія розвивалася, яка була заснована ще в тисяча вісімсот чотирнадцятому році. І в тисяча вісімсот тридцять шостому вже почала виготовляти кишенькові ножі. А з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого виробництво вже розширилось до, е, такого асортименту, як кишенькові ножі, штихелі, всі види кованих ножиць, е, та також ножі там для хліба, овочів, м'яса та таке інше. Уже в-, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, е, був зареєстрований фірмовий знак Тризуб. Ось. А, скажімо, у тисяча дев'ятсот четвертому, якщо не помиляюсь, так, в тисяча дев'ятсот четвертому році каталог, е, компанії вже нараховував більше тисяч одиниць різних, е, ножів. Потім війна, ну, компанія розвивалась до війни, потім, е, після війни вони відновилися непогано, так як не постраждали, скажімо. Ну як не постраждали? Постраждали, всі постраждали від війни, але так як будівля не була зруйнована, то, скажімо, не так болісно було відновлення. Ситуацію можна порівняти із проблемами сьогодення. Ось. Е, і так, значить, е, цей екземпляр був виготовлений саме в п'ятдесятих роках, беруч-, беручи до уваги накладки, клеймо даного типу, відкривачку також. Це такі подібні ножі виготовлялися від п'ятдесятих до сімдесятих, і в сімдесятих роках уже, е, фабрика перейшла до виготовлення саме і до спеціалізації кухонних ножів. Тому, друзі, маємо такий екземпляр. Сам ніж у використанні вже був, він гарно дуже зберігся, але маємо такі потертості деякі. Ну, після по-, полірування, думаю, можна довести його до ідеального стану. Адже збереження його шикарне. Тож, друзі, дякую вам за перегляди. Сподіваюся, всім сподобалося. Бажаю гарного дня та чудового настрою.